Я представлю новых гостей в студии. Сергей Евтушок, народный депутат «Батькивщина».
Вітаю.
Светлана Коломиец, заместитель министра экологии и природных ресурсов Украины. Игорь Лапин, народный депутат Народного фронта, командир роты территориальной обороны «Айдар». Дмитрий Добродомов, секретарь парламентского комитета противодействия коррупции. Александр Николайчук, депутат Житомирского областного совета, журналист, коллега. И Татьяна Тимочко, глава Всеукраинской экологической лиги. И Виталий Шабунин, председатель правления Центра противодействия коррупции. Александр Николайчук, то, что сказал Владимир Михайлович Литвин, возможно навести порядок какой-то?
Дякую. Товариство, добро, доброго дня, дякую. Звісно, те, що говорив народний депутат, має місце. Чому? Тому що ця система працює. І вона не розпочалася вчора, позавчора, дві тисячі чотирнадцятого. Початком кримінальної окупації став дві тисячі одинадцятий рік. Після приходу до влади Януковича була вибудована чітка вертикаль бандитська і провладна, в тому числі бандитська, на Рівненщині, де ця схема працювала. дві тисячі чотирнадцятого, коли революційна хвиля Майдану відкинула диктатора до Ростова, відбувся дисбаланс. Саме тоді Ян... бурштин, так званий янтар, більш відомий, зріс в ціні. Зріс в ціні. І схеми ніхто не поламав. Верхівка лише змінилася. І коли всі на той час почали звинувачувати е, Порошенка, е, Яценюка, Авакова, я звинувачувати не став. Тому що пригадаємо, що Порошенко не був президентом, Аваков і Яценюк реально ще не були міністрами і керівниками відомства. Але справа в тім, що система працювала. Система працювала, люди заробляли, і на початку дві тисячі чотирнадцятого року, саме весною, люди заробляли найбільші кошти. Але саме тоді, саме тоді в медіа, в медіа журналісти зі столиці і влада взагалі побачила два моменти, що відбувається в поліських лісах. Перше, це вбивство Сашка Білого, яке навіть Ярош нещодавно визнав, що пов'язано напрямку, напряму із ну, перерозподілом е, сфер впливу о, в бурштиновому бізнесі так званому. Друге питання – перестрілка в травні місяці, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого року за участю Продіуса. Питання не в тому, хто правий, хто винний, а справа в тім, що всі ми побачили, що реально твориться в Поліському регіоні. Відразу, відразу відбувся перерозподіл. І мій Олевський район, який межує із, на півночі із Білоруссю, а на заході із е, Рівненською областю, наполонився саме жителями Рівненської області, які почали масово копати бурштин. Пізніше, пізніше цей бурштин розпочали мити бандитські формування всієї України. А сьогодні, а сьогодні наш район а, оточили бандитський бандит, криміналітет всього пострадянського Союзу. Спра... Те, що ви говорили, Савік, на рахунок схеми, вона може працювати, тому що вона існує. Її просто потрібно перевар... переформатувати, витягти з тіні. А легалізація, звісно, я ж працював з нардепами, зокрема з Бориславом Розенблатом, щодо, щодо легалізації. Це дійсно потрібно. Але слід розуміти одну просту істину, просту, як, просту як двері, що будь-яка ідеальна законодавча ініціатива ніколи не увінчається успіхом, якщо основу цього всього от, е, візьме під контроль ті, хто сидів на відкатах, хто грабував. Зрозумійте одну просту річ, що ті, хто п'ять, десять, двадцять років сидів на відкатах, не може жити по-новому. Ну не прийнято, не може він зранку сі-, прокинутися і жити по-новому. Тому на сьогодні, на сьогодні відбувається те, що ми сьогодні бачили. Е, дру-, друге питання. Ми воюємо на Сході із терористами, із російською армією. Але з іншого боку, у нас відкрився так званий бурштиновий фронт. І сьогодні для звітності пра-, працівники е, правоохоронних органів, Ес Бе У, прокуратури, міліції е, дають е, звіт щодо протидії незаконному добутку бурштину і боротьбу з старателями. Так слід зрозуміти, що не потрібно боротися з тими людьми з лопатами, не потрібно боротися з тими людьми, які, які йдуть заробляти собі копійку. Слід боротися із криміналітетом, із організованою злочинністю і організаторами на місцях. Зачистивши, за-, да-, давши чітку команду на зачистку, а, можна досягнути результату. По-перше, почнуть поважати, будуть боятися, і можна буде поставити дійсно професійних людей, які зможуть налаштувати там роботу. І друге питання. Коли ці бандити влізли в наш район і відбулася вакханалія, оце божевілля, яке ви сьогодні бачите на телеекранах, я як журналіст, ну людина, яка ну, фізично не могла захистити свій район, робив єдине, що міг, максимально поширював в пресі і допомагав провідним телеканалам України ро-, надати розголосу проблемі. Сьогодні ми бачимо. Але за це я отримав. Я отримав не гонорар, я отримав по голові металеву арматуру від бандитів. І не-, і зараз тривають суди по хлопцям, які мене жорстоко побили. Да, хлоп, дя-, дякую правоохоронцям, спрацювали на відмінно, їх затримали. Але невідомо про організаторів. Я хотів би почути, зокрема, запитати пана Геращенка, чи може ви, ви, ви посприяти в цьому? Справа особисто розслідується не просто розбій, а напад на журналіста, перешкоджання професійній законній діяльності. І, відповідно, пов'язано із висвітленням питання незаконного добутку бурштину. І на завершення, що я хотів сказати. Ось е, пан Литвин говорив, що в шістдесят, в його окрузі бурштин добувають, добувають в Ємільчинському районі, і вже масово хлопці в Ємільчинському районі вашого виборчого округу, повірте, е, видобувають. Але ж, повірте, да, я констатую як людина, яка там проживає, тому що я проживаю в Олевську. Але най, найцікавіше, чи можна навести лад? Можна. Коли я був пошкоджений фізично а, зі сторони бандитів і лежав в лікарні, це був липень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року, якраз розпал тієї активності. Я прокинувся зранку і дійсно там Петро Олексійович Порошенко дає чіткі команди на зачистку. І чесно, от мені подобалось те, що я бачив результат, що оте все божевілля було реально, ну, якщо не на сто відсотків, на дев'яносто п'ять відсотків було зупинене. Але сьогодні воно знову розпочалося. Про що це говорить? Про те, що вищі керівники України у всіх владних кабінетах на короткому дзвіночку із бандитами По-перше. А друге питання те, що вони мають прямі стосунки до свого збагачення і живляться за рахунок цього бурштину. Дякую. Якщо є питання,
С- Скажите, а вот я просто не следил за этим, а мы знаем э, вообще э, результаты расследования убийства Сашко Белого?
ну, я не готовий про це говорити, ну я просто знаю, що нещодавно,
Нет, нет, я имею в виду официально, ну.
ну, офі- офіційних я не буду говорити, спекулювати цією темою, не знаю, але нещодавно, нещодавно навіть Дмитро Ярош, там, на той час провідник правого сектору, заявив, що більше всього, навіть, мабуть, достовірно, що Сашка Білого а, вбили через перерозподіл бурштину. Чому? Тому що після того, як не стало в країні Януковича і головних його представників, лишилася посередницька ланка на Рівненщині. Правий сектор, активісти Майдану, ну, реальні бійці, самооборона створювали сері-, сері-, ну, серйозну противагу корумпованим працівникам міліції, е, прокуратури і Ес Бе У. Тому вони вирішили їх таким чином ліквідувати. І ще одне, щодо судів. Ну, поговорити про корупцію, те, що говорив Сергій Євтушок, що винесли е, бурштин із головного управління міліції. Це навіть не райвідділок, не дільнича пограбувати селі. Це головне управління міліції, де там сотня кабінетів і охорона, і відеонагляд. А, е, ми говоримо про слідуюче, що є корупція реально на рівні судів. І те, що говорили про працівника Ес Бе У і, і судді, які реально сьогодні живляться за рахунок бурштину і покривають разом з прокурорами оцих представників так званих бурштиновських мафій, сьогодні дає оцінку взагалі судочинству на території Рівненської області. Не здивую, що це і перейде на Житомирську область. Хочу сказати, що останні події в Мукачево, перестрілка літня, і після, після цього приїздила місія О Б С Є в Волинську, Рівненську, Житомирську область. Зокрема, я декілька разів спілкувався з представниками моніторингової місії. І вони чітко розуміють, що тери-, частина території Північної України виходить з-під контролю центральної влади. І ми говоримо про безробіття там, звичайно, є соціальна проблема. Але ви розумієте, що ж кожен керівник лісгоспу місцевого, де зарплатня там чотири-п'ять, де в кого сім тисяч гривень, скаже, що у них не вистачає понад сорок відсотків робітників. Люди, люди, які заробляли мінімум п'ятдесят, ви дивувалися, доларів за один робочий день чи ніч, це півдня робочого, ніколи не підуть працювати на три-чотири тисячі гривень зарплати. Дякую.
Важно, чтобы здесь наш парламент и президент проявил политическую волю, урегулировал данный вопрос, и мы это сделаем. Что касается Александра, то мы обменяемся с вами контактами. Я постараюсь сделать все возможное, чтобы найти не только, э, чтобы привлечь к ответственности тех, кто вас избивал, и тех, кто был заказчиками. И спасибо вам за вашу честную, искреннюю позицию. Вы пример гражданина, который идет во власть для того, чтобы менять Украину на лучшее.
Дякую.
Спасибо вам.